Є такий собі Шарій, але не Толя, а Володимир. Це директор КП «Спецжитлофонд», і йому теж загрожує ув'язнення. У поліції його підозрюють у службовій недбалості. Так він, імовірно, просто випадково не помітив, як його улюблена підрядна компанія не повернула зайві 21 мільйон гривень. Ну, коротше, в минулому році був проведений аудит діяльності КП «Спецжитлофонд». Проводив його Департамент внутрішнього фінансового контролю та аудиту КМДА. Це регулярна процедура. От і знайшли в діяльності спецжитлофонду порушень на 70 мільйонів гривень. Одним з головних напрямів перевірки було будівництво ЖК «Forest». Цей ЖК будують на житловому масиві Лісовий з 2017 року. Згідно з договором, компанія «Скайбуд Груп» мала побудувати першу чергу комплексу протягом 18 місяців за 75 мільйонів гривень. Але роботи затягнулися, і договір прийшлося розірвати в 2021 році. Так будівлю і не добудували. А шкода, адже столична влада планувала переселити туди мешканців багатоповерхівки на вулиці Мілютенка, 23А, яка більш відома як будинок-вбивця. А вбиває цей дім своїх мешканців шкідливим грибком. Але спецжитлофонд сказав їм не цього разу. До речі, навіть протягом тих робіт, які таки відбулись на ЖК «Forest», імовірно, все-таки встигли розпилити кошти на прокладання зовнішніх інженерних мереж. За інформацією аудиторів, йдеться про суму в 1,3 мільйони гривень. Але правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо іншої суми, а саме 21 мільйон гривень. Отже, у судовій ухвалі по цьому слідству зазначено, що коли Скайбуд Груп та спецжитлофонд розірвали договір, роботи на ЖК «Forest» були виконані на 70%, тобто на суму 52 мільйони гривень. Такі обсяги робіт і зазначені в актах. Але, за даними слідчих, у підрядника є заборгованість перед спецжитлофондом. Так, вони отримали аванс в розмірі 21 мільйону гривень, але роботи на ці гроші фактично не виконали. Плюсуємо 52 мільйони за виконані роботи і заборгованість розміром 21 мільйон і розуміємо, що на момент розірвання договору спецжитлофонд перевів підряднику практично всю суму, передбачену договором. Саме факт того, що підрядник не повернув аванс, і привернув увагу правоохоронців, адже у Шарія прямо в контракті з Київрадою прописано, що він має не допускати значного зростання заборгованості. Але, як кажуть слідчі, Шарій неналежно виконав свої обов'язки і не зробив нічого, аби підрядник таки повернув той 21 мільйон гривень. А сам Шарій має цікаве минуле. Медіа часто повідомляли про його зв'язки з кримінальними колами. Наприклад, його пов'язують із незаконною забудовою Жукова острова. А що цікавіше, ймовірно, він пов'язаний зі зведенням цілого палацу для кримінального авторитету Юрія Іванющенка, який був близьким до Віктора Януковича. А ще був в Київраді такий собі Олександр Ліщенко, якому приписували належність до кримінального угруповання «Прища». Це угруповання контролювало ринок Троєщина. Так от, за даними медіа, наш Шарій є бізнес-партнером цього Олександра Ліщенка. Більше того, розслідування вели навіть проти підлеглих Шарія. Наприклад, у 2022 році обвинувачення отримав його заступник Анатолій Волківський через привласнення 760 тисяч гривень на будівництві дитячого садка. Так от, слідчі знайшли у заступника Шарія російське громадянство. Ось така вона історія одного з топ-чиновників столиці. Важко уявити, ніби колеги Шарія не знали про його минуле. Такі справи, кияни.